У Придніпровському районному суді міста Черкаси вчергове розглядали позовну заяву екс-керівниці Черкасиобленерго Світлани Кузьмінської щодо її незаконного звільнення та поновлення на посаді. Однак на саме судове засідання позивач не з'явилась, що дало підставу суду не розглядати дану справу.
Суд вважає за необхідне зазначити наступне. На час проведення судового засідання 27 квітня 2017 року від Печерського районного суду міста Києва до Придніпровського районного суду міста Черкас ухвала від 21 квітня 2017 року у справі 757 205 04 17 С про об'єднання в одне провадження позовних вимог не надходило. Крім того, підстави для передачі справи з одного суду до іншого визначені частиною 1 статті 116 Цивільно-процесуального кодексу України, якою передбачено, що суд передає справу на розгляд іншому суду, якщо, по-перше, до початку розгляду справи по суті задоволено клопотання відповідача зареєстроване місце проживання або перебування якого раніше не було відомо про передачу справи за місцем його проживання перебування, або після відкриття провадження у справі і до початку судового розгляду виявилося, що заяву було прийнято з порушенням правил підсудності, або після задоволення відводів самовідводів неможливо утворити новий склад суду для розгляду справи, або ліквідовано суд, який розглядав справу. За змістом частини 4 статті 116 ЦПК України забороняється передавати до іншого суду справу, яка розглядається судом незалежно від зміни обставин, які впливають на визначення підсудності справи, крім випадків, встановлених частиною 1 цієї статті. Таким чином, станом на 27 квітня 2017 року обставини, передбачені частиною 1 статті 116 ЦПК України для передачі справи номер 711 12 28 17 з Придніпровського районного суду міста Черкаси до Печерського районного суду міста Києва відсутні. На підставі викладеного керуючись статтями 11 27 частини 3 статті 169, пунктом 3 частини 1 статті 7, статтями 293 294 Цивільного процесуального кодексу України суд ухвалив позовну заяву Кузьмінської Світлани Олександрівни до публічного акціонерного товариства «Черкасиобленерго» про визнання звільнення незаконним та поновлення на роботі залишити без розгляду. Роз'яснити позивачу, що особа, заяву якої залишена без розгляду, після усунення умов, що були підставою для залишення заяви без розгляду, має право звернутися до суду повторно. Ухвала суду може бути оскаржена в апеляційному порядку до апеляційного суду Черкаської області через Придніпровський районний суд міста Черкаси шляхом подачі в п'ятиденний строк з дня проголошення ухвали апеляційної скарги. У разі, якщо ухвалу було постановлено без участі особи, яка її оскаржує, апеляційна скарга подається протягом 5 днів з дня отримання копії ухвали. Судове засідання оголошується закритим.
Представник від сторони відповідача підприємства «Черкасиобленерго» Катерина Безпалова підсумувала судове засідання.
Сьогодні відбулося засідання по заяві колишньої голови ПАТ «Черкасиобленерго», виконуючої обов'язки, про поновлення на роботі. Розглядалася її заява, позовна заява. На сьогоднішній день вже було повторна неявка позивача, і за таких підстав суд залишив її позов без розгляду, позовні вимоги без розгляду.
А які це може мати наслідки після цього?
Ну, тобто вона не поновлена на сьогоднішній день на посаду.
Але це не позбавляє її права, панове, звернутися до суду за порушене її право.
Чи можна вважати, що це от є остаточна крапка от в цій справі взагалі?
Ні, не можна вважати, тому що на даний час в Печерському районному суді міста Києва розглядається справа про поновлення її на посаді, але по іншому наказу про звільнення.
Нагадаємо, що завтра у Печерському суді міста Києва відбудеться аналогічне судове засідання, проте за іншим наказом, за яким Світлана Кузьмінська призначалась на посаду.